Всіх вітаю! Доброго дня, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, які в мене є новиночки, що вдалося придбати на барахолці. Ось так багато гарного посуду, старенький, вінтажний, є цікаві предмети. Це якраз буде і анонс продажу. Кому що сподобається, то пишіть. Можемо з вами поспілкуватися. Зараз розглянемо, що є. Є окремі предмети, є по парі, тобто є цікаві такі. Ось знайшла дві тарілочки, вони старенькі вже, є потемніння, це фаянс. Ось буде півник, але вони такі милі, були в мене в дитинстві у бабусі. Був такий посуд, то я придбала ці тарілочки, можна просто поставити для декору. Гарно вони так затишно виглядають, ось такий посуд ще трапляється. Ще будянський ось такий стаканчик знайшла. Є столовий сервіз, ось білий із позолотою. І, бачите, трапився стаканчик. Можна просто для напоїв або поставити ручки, олівці на столі, хто як забажає. Ось велика миска, тарілка, верніше, глибока для перших страв, така повнопорційна, не півпорційна, а на повну порцію. І це теж, я знаю, є такий сервіз рожевий. У мене ще є такі дві мілкі тарілочки, теж буде. Бачите, багато будянського посуду на цей раз трапилося. Ось ця старенька тарілочка, це вже теж в колекцію. Аерографія старенька і клеймо вже теж старе. Раднаргосп буде. І ось цей чудовий салатник теж знайшла. Він в гарному стані, як новенький, позолота. І це теж буде. До речі, троянда зображена. Ось недавно у нас був флешмоб з трояндами. Бачите, ще трапився такий посуд. І ось такий у мене ще салатничок теж є, чи глибока миска. Теж трояндочка, дуже гарна, ніжна, рельєф по краєчку. Але це вже баранівка. Теж, можливо, вам треба для салатиків на літо, то можна буде придбати. Чашечка є одна така від чайного сервізу полтавського. Теж, якщо є одні такі предмети, блюдечко, чашечка, я теж беру, бо потім збираються все одно комплекти. Ще трапилися дві такі бульйонниці новенькі. І ось, бачите, теж деколь троянди новенькі, з перламутром, з таким. І полтавський завод виготовляв такі бульйонниці. Як продавець мені, як продавав, шутив, шуткував, що можна буде і чай пити. Гарний об'єм і можна двома руками тримати.
Чайничок такий дуже милий, дуже гарний, горить позолота, або кавничок, і це городниця. Ось такий приємний колір, якраз для ранкової кави. Теж гарненький чайник. Ще в мене є ось така тарілка чудова, вона мені для піци так нагадує, може бути, бо вона, дивіться, пласка, велика, і якраз можна буде покласти піцу або якийсь пиріг. Теж аерографія, і це старий коростень. Трапляються ще іноді такі старенькі речі. Я збираю такий посуд, і це теж в мою колекцію буде. І ось така ще теж тарілочка. По формі вони схожі, але й інший малюночок. Ось така гарненька, теж старе клеймо Коростень. Ось такі в мене предмети. Кому що сподобається, можете писати, запитувати, я вам буду рада допомогти. Тож посуду багато, багато виставляю в телеграмі. Заходьте, підписуйтесь і приєднуйтесь. Всім гарного, тихого дня і до зустрічі! Скоро побачимось, будуть нові огляди. До побачення!